Перемикач AEB 725 служить система газового обладнання другого покоління. Використовують для інжекторних автомобілів. Пристрій дозволяє водієві обрати, який вид палива використовувати – газ або бензин. Комплект поставки: інструкція англійською та італійською мовами, блок перемикача з трьохпозиційною кнопкою, 7 роз'ємів, проводка, кріплення блоку перемикача, набір для монтажу, клеми, саморізи. Сфера застосування: зріджений нафтовий газ пропан або стиснений природний газ метан. Сумісний з датчиками рівня AEB від 0 до 90 Ом. Кнопка програмована по обертам. Підтримує три режими роботи. Режим бензин – в цьому випадку автомобіль працює на бензиновому паливі. Режим газ – автомобіль працює на газовому паливі. Програмований режим – у цьому режимі автомобіль заводиться на бензині і переходить на газ при досягненні певного заздалегідь встановленого числа обертів. Особливістю даної моделі є підтримка індикації, тобто перемикач оснащений шкалою, яка відображає залишок газу в балоні. Завдяки даній функції водій знає, коли необхідно здійснити заправку. Слід зазначити, що пристрій не зовсім точно відображає залишок, а тільки умовно ділить балони на рівні частки, в залежності від показань поплавка мультиклапану. Виробник AEB, країна походження Італія. Гарантія на перемикач складає 12 місяців.